Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі, хто дивиться мій канал, хто переглядає. Хочу показати бройлера. Ось який бройлер підріс. Йому майже два місяці без трьох днів. Тобто їм п'ятдесят сім днів від народження. Ось такий гарний бройлер вирос. Вже сьогодні їх почали рубати, відвозити. Ще й туди є, в другому приміщенні, тому що тут не поміщалися вони всі. Що сказати, бройлер дуже гарно виріс. Я задоволений, як він підріс. Це коп п'ятсот. Вага його на даний час. Є бройлери, курочки, які мають там по два шістсот, два шістсот, два вісімсот, два дев'ятсот. І є такі, які мають три шістсот, три чотириста, три п'ятсот. Ну, більшість такі, більшість, які мають, більшість бройлерів, які мають за три кілограми. Да, три, три сто. Ну, якщо він має два дев'ятсот, то в нього виходить два чотириста, два п'ятсот тушка. Десь так. Якщо він має два дев'ятсот, то два чотириста, два п'ятсот тушка. Якщо він має три п'ятсот, то в нього три кілограми, два дев'ятсот тушка. Чистий вихід. Ось такий бройлер.
Декотрі питали мене, що це в теплиці вони стоять. Ні, це мансандра. Це мансандра під кришею. Це гіпсокартон. Це так як другий поверх. Мансандра. Тут висота посередині два метри. І туди приміщення, то друге теж таке саме. Знизу приміщення теж такі самі два приміщення. Це вісім на чотири. вісім на чотири. І одно, і друге. І там знизу, виходить, приміщення вісім на шість. Ширше. В одному приміщенні ростуть курочка-несучка, зараз там є. Вона теж має два місяці, підростає, щоб зараз після Нового року вона вже почала нестися. І в другому приміщенні курка-несучка стара, яка несеться зараз. А от на другому поверсі, от мансандра, це тут тільки е, все з клітками для бройлера. Ну, коли інкубатор виводиться з інкубатора, я сюди все заносив. Буржуйка, тут їм температуру тримаю, тут вони підростають, тут підростають вони до п'ятнадцять-двадцять днів. І потім зносю їх вже в інший курник. А бройлер все остається тут наверху. Бо тому що тут поїлки, клітки, тут все зроблено для того, щоб бройлер ріс. Ось так. Хто має якісь питання, пишіть. Постараюсь відповісти. Хоч багато вже було сказано, багато було вже записано відео про бройлера. Всім мирних днів, мирного неба. Всім до побачення.